Костянтин Хоменко. Звіринець Мінотавра. П'ятий щосили натис виделкою на шию свого колеги. Відчиніть кляті двері! Двоє охоронців нерухомо спостерігали, як відлуння темного коридору деформує занадто напружений голос нападника. Відчиніть! Зрозуміли з першого разу, П'ятницький, почулося з боку охорони англійська з китайським акцентом. І це П'ятніцькі, ще й на східний манер здалося Сашку страшним плюндруванням його солов'їного прізвища. Ти хоч знаєш, що за ними чекає? Воля! Хлопець сильніше вдавив кухонне приладдя, вичавивши трохи крові з тіла заручника. Той щось вигукнув, втиснувши голову у плечі. Охоронці перекинулися поглядами, наче радилися, як вчинити. Один з них примружився та уважно слухав повідомлення, що надходило в навушники. Відчинимо! Що передати управлінню? Най ідуть під три чорти! Вмить двері, що ховалися за силуетами дивної недружньої компанії, негучно роз'їхалися, ніби запрошували гостей до вагону метро. Олександр, капітан П'ятницький, чи просто П'ятий, заплющив очі та видихнув на повні груди. Даруйте, пане, я не можу вас пропустити. Чемний адміністратор митного контролю бездушно посміхнувся. Чому? Я просто хочу пройти. Ви виграли і тому маєте повернутися додому. Виграв? Та я навіть не грав. Мене виключено. Я не мав приймати участі. Здивування гостя не мало меж. Ні, все вірно. Ви один із щасливчиків. Вітаю з перемогою в лотереї. Раптом нізвідки з'явилися два міцних парубки з безпеки аеропорту, вхопили невдоволеного переможця та зникли в пітьмі технічного коридору. П'ятий швидко просунув руки на перевірку та вже скоро йшов, оглядаючи скляні простори небесної гавані. Він вперше прибув до Китаю за свою ще не зовсім довгу кар'єру. Зараз зустрінеться з колегою, якого має замінити, та нарешті відпочине в готелі. Сотні людей пливли повз, не помічаючи один одного. Якби яблуко захотілося там впасти, воно мало б зменшитися до розміру атому водню, щоб знайти підходяще місце, а це ще й не в годину пік. Хлопець блукав, хитаючи головою в різні боки. Нарешті, помітивши високого сивочолого європейця, п'ятий щосили став продиратися крізь нескінченну течію новоприбулих туристів.
Вітаю в Піднебесній, як долетіли? Доброзичливо обізвався старий. Можна й краще, та в цілому. Сашко махнув рукою, другою підхопив валізу, і знайомі рушили до виходу. Океан різнокольорових макітр не припинявся. Люди заходили, люди виходили, люди йшли, люди стояли, люди їли. На скляних стінах вздовж проходів висіли монітори з довідкою про рейси, яку іноді змінювала реклама. На банері молода сім'я з двома маленькими дітьми і дівчинкою, що зверталися до батька. Тату, давай разом вирушимо до зірок. Внизу підпис: Організація добровільної колонізації безмежжя. Дізнався вчора про твою Настю. Співчуваю. П'ятий зиркнув на колегу і знову рушив далі. Дякую, академіку. Та вона ж не померла, маю віддати борг людству. Коли відлітає? Завтра. Чоловіки нарешті вийшли назовні. Хлопець вдихнув свіжого повітря, розправив плечі та озирнувся. Міжнародний аеропорт Чжанцзяцзе-Хехуа лишився позаду. Зараз би відпочити. Ні, п'ятий, спочатку робота, відпочинок потім. Це твоє робоче місце. Сідай, трохи попрацюєш. Стариган вказав жестом на крісло, що розташовувалось біля екранів. Вслід за академіком п'ятий увійшов до просторої кімнати. 10 годин польоту, задушливий термінал аеропорту, мандрівка до військової бази, схованої у самісінькому серці національного парку. А тепер ще й попрацювати треба. Робота в управлінні наукових розробок – це, звісно, мрія кожного, хто не хоче грати в лотерею. Та все ж надвечір П'ятницькому нічого не хотілося, окрім як вкритися тонким простирадлом дешевого готельного люксу і забутися хоч на 5 годин. Мені поїсти дадуть? Промовив капітан, з останніх сил застрибуючи в ергономічне шкіряне крісло, яке стояло перед монітором. І круасани з рафом за хвилину принесуть. Я замовив. Саркастичний тон пана академіка натякав на те, що п'ятий не скоро отримає хоч якийсь шматок їжі. Зараз ми проведемо невеличкий експеримент. Подивишся і розкажеш усе, що зрозумів. Ти ж у нас хлопець тямущий. Колега поплескав Сашка по плечах і лишився стояти позаду. Увімкнулися екрани. На першому завантажилася розрахункова програма, а в іншому промінь проштрикнув пітьму червоною стрілою. Згодом процес припинився, а застосунок обчислював значення і видавав їх на монітор.
Ви матерію підігріли? І що далі? Дивися. У центрі виднівся шматок розігрітого простору. Принаймні так це зрозумів Сашко, бо той став світлішим. Ще через деякий час комп'ютер задзеленчав, фіксуючи сигнал. Молодий працівник УНР уважно перевіряв дані, що з'явилися в кінцевому вікні. Ну, що можеш сказати, наш ти всебічно розвинений? Ви підсмажили шмат матерії? Так. В просторі навколо знаходилися частинки. Вірно, в очах академіка з'явилася іскра. Потім вони зникли, продовжив п'ятий, читаючи результати на моніторі. А через деякий час з'явилися знову. Абсолютно. Тунелюванням граєтеся? І через це мене ніхто не ознайомив із завданням заздалегідь? Не зовсім, старий підійшов ближче. Наші китайські партнери недарма тримають усе в таємниці. Пане академіку. Сашку, звісно, було цікаво дізнатися, нащо він тут, але шлунок все ж хотів наповнити. Тут є їдальня? Молодь, молодь, ходімо. Капітан зрадів, що нарешті зможе вкинути щось у рота. Дорогою до омріяної вечері п'ятому повернули усі електронні пристрої, включно із чипом, який охорона професійно дістала з його руки магнітом. За столом хлопець машинально зайшов переглянути новини. Дорогі громадяни, щиро вітаємо вас із стартом фінальної частини 100-ї ювілейної експедиції з колонізації далекого космосу. Сьогодні 10 тисяч наших співвітчизників, що вибороли свій шанс на світле майбутнє, не дивлячись на усі перепони і небезпеки, які чекають їх на тернистому шляху, відлетіли на борту великого колонізаційного човна «Неприборканий» в напрямку Глізе 68 2b. За 100 тисяч років, прокинувшись після кріосну, вони принесуть сяйво прогресу в незвіданий новий світ, розширивши та змінивши кордони людської цивілізації. Побажаємо їм успіху! Ще один зоряний метелик вирушив на світло невідомих зорь. Капітана як окропом облили. Настя. Він думав, це завтра. Що цей клятий виліт завтра. Навіть не попрощались по-людськи, подумки промовив Сашко. Єдина близька людина, тепер навіки заточена в металевому саркофазі, як прадавній фараон.
Ось, читайте, пане аналітику. Тут повний бриф. Академік повернув п'ятого у світ живих. А що? Хлопець не одразу оговтався, та треба було вже закінчити цей занадто довгий день. Співробітник УНР щодуху зосередився. Так, беремо кімнату лабораторії, викачуємо повітря до стану хибного вакууму, 4 атоми водню на кубічний метр. Бомбардуємо один із них лазером. Анігіляція, зникнення інших трьох, повернення. Технічну частину я зрозумів. За 10 хвилин капітан осилив усі сторінки. Тепер мене цікавить наукова база і мета експерименту. Академік повеселішав. Ми намагаємося проштовхнути атоми водню крізь кротовину в іншу частину Всесвіту. Ти ознайомлений із теорією струн? Проходив загальний курс фізики. Так ось, згідно неї, на самісінькому початку всі 9 просторових вимірів Всесвіту були стиснені разом. Що їх роз'єднало, ти і сам знаєш. Ви намагаєтесь відтворити умови до Великого вибуху в цій лабораторії? Хм, Сивочолий посміхнувся. Саме такі нам дотепер не вдаються. Ми не можемо розігріти матерію, точніше те, що від неї лишається, навіть до планкової температури. Замало енергії. От поглянь у звіт. Бачу, але результати непогані. 10 в 28 степені кельвінів. І, як виявилось, цього достатньо, старий сів поруч із П'ятницьким. Достатньо для чого? Професор Ченг вважає, що теплової енергії досить, щоб в даній точці з'єдналися принаймні 4 просторових виміри. Як ще тоді пояснити зникнення трьох атомів водню, що блукають біля того анігілюючого? Він стає тунелем. У вас є експеримент і готовий результат? Нащо викликали мене? П'ятому хотілося побути на самоті відтоді, як Настю забрали в навчальний центр. Бо ми дещо не розуміємо, чому вони повертаються. Я аналітик, а не детектив. Ми і тут маємо кілька гіпотез. Академік задумливо блиснув очима. Або вони віддзеркалюються, або з нами хтось спілкується. Капітан вийшов з-за столу. Ви хоч знаєте, куди надсилаєте сигнал? Приблизно, старий затявся. Розумієш, для експерименту не дарма обрали саме це місце.
Ти ж бачив, як під'їжджав, що неземний вигляд має парк? На жаль, бракувало часу. П'ятому вже дуже хотілося відпочити. Наші китайські колеги вважають, що такі місця, як це, являють собою відбиток п'ятого виміру. Тому й виглядають так, шкарлупа чотиривимірного простору, часу тут тонша. Тож куди ви надсилаєте сигнал? В інше таке місце. Можливо, до пустки Ерідана чи Волопаса, або ще деінде, куди нам дозволяє гіперпростір. Капітан підійшов до акваріума, що стояв осторонь. Може, хоч вода допоможе заспокоїти збентежене серце. За сотні мільйонів світлових років. Ти ж розумієш, Всесвіт не має форму кулі чи сфери. Скоріше за все, це складна багатовимірна брама. Зайдеш в одні двері, вийдеш зовсім в інші. Лабіринт! Старший колега розвів руками. Цікаво. П'ятий поглянув на рибу, що підпливла до стінки посудини. Вона дивилась на П'ятницького, та не бачила його, наче світ її обмежувався краєм невеличкого скляного акваріума. З рота морської істоти вилітали маленькі прозорі бульбашки, а остання продовжувала ковтати воду, ніби щось намагалася сказати Сашку. Той постукав, і риба вмить шуснула в інший бік, злякавшись незвичних для себе звуків. Так, може, це Мінотавр? П'ятий обернувся до академіка. Який в біса Мінотавр? Я йому про науку, а він мені казочки розповідає. Такий, ви ж самі сказали, що Всесвіт – це лабіринт. Ось я і подумав, що десь у його закутках сидить умовний Мінотавр п'ятого виміру. Присів так, що лишив слід своєї чотиривимірної дупи на цьому місці. Не витримав старий жартівник. Він бачить наші три атоми, Сашко продовжив, і сприймає їх, як щойно бульбашки тієї рибини. Він махнув рукою в бік скляної посудини. Ну і нарешті бере і стукає по стінці свого чотиривимірного акваріума. А ми бачимо повернення часток. А цікава гіпотеза. Ми дійсно не знаємо, чи то нам відповідає абонент з того кінця дроту, чи сам оператор. Академік підвівся, збираючися завершити вечірні посиденьки.
Кінчай з оцими грецькими казочками. Я вже вирішив, що ти перегрівся. Ви не дали ще однієї відповіді. П'ятий не квапився повторювати за старшим колегою. Яка мета цієї роботи? Старий зупинився. Дійсно не розумієш? Здогадуюсь, але хочу почути все від вас. Провести кротовиною матеріальний об'єкт. Значить, я правий. Міжзоряні подорожі. Капітан підвівся, наче отримав бажану відповідь. Спати вже не хотілося. Тобто в майбутньому ми звільнимо людство від цієї ганебної лотереї? По-перше, нам ще довго працювати, п'ятий. Академік знову опустився на стілець. По-друге, ти занадто низько літаєш, щоб зрозуміти сенс цього задуму. Якщо вийшло з одним шматочком, то колись зможемо і решту проштовхнути. Хоча, хлопець замислився, така температура для матеріального об'єкту. Інші три проходять не саме крізь той розігрітий атом. Утворюється поле, що холоне кілька годин. Але, кажу, ще дуже далеко. Тобто шанс є. П'ятий уявив, як він проходить крізь тунель до неприборканого, відчиняє кріокапсулу, а потім сонячне світло, пляж, усмішки. Він дивиться з шезлонгу, як Настя йде купатися, і нарешті багряний захід сонця. Знаю, про що ти думаєш, припини. Академік знову повернув капітана П'ятницького у реальність. Ти хоч розумієш, навіщо держави влаштовують цю космічну лотерею? Щоб розширити горизонти людства, колонізувати нові світи. Ага, через 100 тисяч років. Стариган підсів ближче до п'ятого. Після Третьої світової ми нарешті навчилися жити в мирі. І це як плюс, так і мінус. В цій битві люди перемогли не тільки зло, людство подолало саму війну, третього вершника апокаліпсису. Які ж перші два? Ця молодь нічого не знає. Академік підвів очі догори. Голод і чума. З ними ми давно впорались. Люди ситі і менше хворіють. А тепер їх ще й бомби не вбивають. Настала ера щастя, це ж добре. Не зовсім. Нас тепер занадто багато. Ми вже повністю заселили Місяць і Марс. Я ще розумію, якби більшість людей переносили якусь користь державі, займалися виробництвом, наприклад. Та усю брудну роботу давно виконує штучний інтелект і машини, що йому підкоряються. Тобто людина має бути корисна, щоб жити?
Така філософія. 5 років тому аналітики підрахували, що дешевше частину суспільства відправити деінде на великих кораблях, ніж утримувати тут. Може, хтось із них дійсно долетить. П'ятий підвів брову. Може? Заспокойся. Ти насправді вірив, що державам так треба ті екзопланети? Хлопець мовчав. Я розповідав це, бо управління та й особисто Верховний вбачають неабиякий потенціал у тобі. Але ж на кораблях стоять найсучасніше обладнання, ресурси, що відновлюються. Гарну картинку ми вміємо створювати. Я ж кажу, може, хтось і долетить. Шанс є. Настя. Сашко промовив це ладний когось убити. Вона тобі заважала розвиватись. Академік опустив руку на плече молодшого колеги. Забудь її. Верховний ніколи не приймає хибних рішень. Тобто? Ти ще скажи, думав, що в лотереї просто так виграють. Це інструмент держави. Ви. П'ятий відсахнувся від старого, наче той перетворився на монстра. Та, мабуть, так і було. Він не знав, куди себе подіти, що коїться і як вчинити. Світ Сашка не просто зник в безмежних просторах сонячної системи. Його щойно розчавив грубий шкіряний чобіт управління. Капітан застиг. Він дивився на стіл, академіка, стелю. Що робити? П'ятий схопив виделку. Академік увійшов до світлого чистого кабінету, де на нього вже чекав професор Ченг. Ох і непростий вчора видався день. Стариган опустився на стілець, що стояв поруч із робочим місцем китайського науковця, та машинально почухав шию, заклеєну білим липким пластирем. Доповіли в УНР, пане полковнику? Китаєць розмовляв, не відриваючись від паперів. Звісно, ще вчора ввечері. Академік зітхнув. За тиждень прибуде інший. Не поспішайте з цим, Ченг почав щось писати олівцем. У нас нові вхідні. Старий мовчки сидів навпроти, чекаючи пояснень професора. В його очах виднівся знак питання. Сьогодні ми знов провели дослід, все пройшло без зауважень. Єдине, змінився результат. Що саме? Частки не повертаються? Професор відірвався від клаптику паперу. Навпаки, тепер їх повертається більше. Академік з осторогою поглянув на Ченга. І скільки ж їх? 5.
Читав Павло Зінченко.